Доброго вечора, мої віддані підписники та гості мого каналу. Ароматная страничка все знімає та знімає відео про мої придбання з барахолок, однак я їх поки що не викладаю. Знімаю я відео то українською, то російською мовою. При їх перегляді ви мені обов'язково напишіть, якою мовою відео вам більше сподобалось – українською чи російською. І так, хочу вам продемонструвати мої придбання від продавця, яка продає свої вироби на барахолці, однак я їх чисто на барахолці не придбавала, придбавала по дзвінку. Продавець мене повідомила, що вироби абсолютно нові, і якщо я забажаю, я можу їх придбати. Зразу скажу, що ціна була не барахолочна, але я їх взяла по тій причині, що вони були абсолютно нові. І так, відео знімаю однією рукою, можливо, зйомка буде не зовсім гарною, тому ви мене пробачите, я думаю. Перший виріб, який я хочу вам показати, це чудове блюдо. Ось таке блюдо. Блюдо не фарфорове, а фаянсове. І воно належить Кам'янобрідському фаянсовому заводі. Блюдо досить таки велике і дуже-дуже гарне. Які чудові дари садів на ньому зображені. Яка жирна позолота на даному блюді. Позолота по краю, посередині, по кромці блюда. І чудовий-чудовий ручний розпис. До речі, я таке блюдо вже мала і маю в своїй колекції. Це друге блюдо. І я зовсім не жалкую, тому що буду перше не так жаліти, як робила до цього. І так, подивимося ж на клеймо.
Вибачте за звук не досить гарний. Бачимо, що на даному блюді має місце клеймо надглазурове, яке належить Кам'янобрідському фаянсовому заводі. Третій сорт даного блюда, і ціна його була досить така немаленька. 3 рубля, ой, прошу пробачення, 13 рублів 00 копійок. На той час, це 70-ті, 80-ті роки, це були досить таки немаленькі гроші. Як я вже звернула вашу увагу, блюдо третій сорт, і я думаю, що третій сорт поставили із-за того, що все ж таки трошки грубуватість якась в обрамленні тому ж золотом. Ось я ближче камеру наведу, ви можете впевнити, що якісь такі пузирки повітря мають місце. Хоча розпис, як я вже сказала, чудовий. Так, це моя перша покупочка. Далі хочу вам продемонструвати отакі чудові салатнички. Зверніть увагу, абсолютно нові, не тронута ні позолота, ні глазурь на них, ні розпис. Розпис на даних салатничках не ручний, це деколька, але деколька досить таки красива, приємна. Чим мене привабили дані салатнички? До речі, я хочу сказати, що це був набір салатничків. І я дуже жалкую, що до цих 6 салатничків не йшла велика-велика така салатниця. А вона має місце 100%, тому що я такий набор в інтернеті бачила в повній комплектації. В моєму випадку має місце отаких 6 чудових предметів. 6 салатничок, ну, я більше не буду їх викладати. І поглянемо на них зблизька. Чудова глазурь, нетронута позолота, рифлення, фігурна кромка, дуже гарна форма. І якщо звернути увагу на клеймо, це коростень, другий сорт, синє клеймо Коростенського фарфорового заводу.
Не могла я відмовитися від такого чудового придбання, тому що абсолютно нові предмети, та ще й гарної якості. І, до речі, такі набори не часто зустрічаються в продажі. Хоча Коростенський фарфоровий завод славився виготовленням різноманітних наборів столового посуду. Так, це нові предмети, які були придбані мною тиждень тому від продавця. А зараз я вам покажу, що мною придбавалося сьогодні, 26 липня, на барахолці в одному провінційному містечку. І розпочати свій показ я хочу от з таких двох чудових блюдець. Блюдця досить такі великі, так, щоб вам було зрозуміло, вони майже такі, як блюдця у баранівської мальви. Однак це вінтажні блюдця і належать вони Довбишському фарфоровому заводу, про що свідчить ось таке клеймо. Синє клеймо. В кружку є цифра 12, не знаю, можливо, це 12 група складності, но це старе клеймо даного підприємства, і такий посуд все рідше і рідше можна зустріти на наших барахолках. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що тут непогано збереглася позолота, а також такий чудовий малюнок. Це деколька, знову ж таки, неручний розпис, як говорять, сітцевий букет або мейсенський букетик. От такі чудові квіти. Мені дуже цікаво, яке ж до цих блюдець, ну, це щось середнє між блюдцем та десертною тарілочкою. Що ж тут за чашечка, а можливо навіть і кружка велика, знаходилася на цьому предметі. Заплатила я за них досить таки дешево, а саме 10 гривень за одне блюдечко.
Дуже гарні придбання, як на мене. Слідуючий предмет, який вам хочу показати, а саме це такий чудовий чайник. Зверніть увагу, я коли його побачила, аж затряслась від радості. Ручний розпис. Позолота багата і ручний розпис в стилі Петриківки. Дуже насичені кольори, гарні кольори. Обов'язково буду шукати, яку ж назву має цей сервіз. І ще більше я отримала задоволення від того, що сервіз випускався Полонським фарфоровим заводом, починаючи з початку 60-х років до 90-х років. Ні, вірніше, до 1986 року таке клеймо ставилося. З початку 60-х років до 1986 року. Це перший сорт, і коштував цей сервіз 18 рублів 50 копійок. Зверніть увагу, позолота також гарно зберіглася, про що свідчить кришечка. Також позолота не жаліла на той час, зверніть увагу, навіть на носику чайника. Також гарно дуже збереглася. Видно, що чайником, мабуть, дуже рідко користувалися. І придбала я цей чудовий предмет за досить такі невеликі гроші, а саме 50 гривень. Далі я вам хочу показати уже не фарфорові, не фаянсові вироби, а глиняні вироби, кераміку. Кераміку радянську, ну досить таку цікаву. До речі, я також збираю кераміку і якось маю зібратися і показати вам мої чудові придбання. Значить, перший предмет, який я вам хочу показати, от такий чудовий тапочок, не знаю, як називається це взуття, а таке взуття носили в західній частині України. І, на мою думку, оце Керамічний предмет виготовлявся на одному з керамічних підприємств Західної України. Однак, яке саме підприємство виготовляло, я вам повідомити не можу, тому що я ретельно не вивчала. Бачимо чудовий ручний розпис, чудова глазурь і абсолютно, абсолютно новий предмет. Що ви думаєте, за скільки я купила? За смішну ціну 10 гривень. Всього-навсього 10 гривень. До речі, у мене є більший такий предмет керамічний. Це вже йде молодший брат, будемо говорити, цієї туфлі чи тапочка, не знаю, як правильно назвати. Однак я купила за набагато більшу ціну. Використовувати його можна і як шкатулочку, і як предмет для зберігання якихось дрібних прикрас. Ну, досить таки цікавий предмет керамічний. І завершувати я вам буду свій показ от таким милим, чудовим глечиком, мініатюрним глечиком, також з ручним розписом, абсолютно новому стані, їм не користувались, про що свідчить. Ось, зверніть увагу, оця наклейка з клеймом відповідним. Я знову ж кажу, буду вивчати, кому із підприємств належало таке клеймо. Другий сорт. І представте собі, коштував цей глечик 1 рубль 45 копійок. Чудові придбання. 15 гривень всього-навсього я за нього заплатила. І так, мої дорогі підписники та гості мого каналу. Якщо вам сподобалось дане відео, підтримайте мій канал або лайком, або добрим словом, коментарем, на який я обов'язково відреагую. Жоден не залишу без своєї уваги. А на сьогодні все. Всім бажаю миру, миру в душі, в серці, в головах, міцного здоров'я. До нових зустрічей. Ваша Людмила.